Друзі, мої вітання! Ви на ютуб-каналі «Відверто». Буквально нещодавно, за кілька годин до цієї, цього запису, Дональд Трамп заявив, що війну між Україною та Росією все-таки вдасться завершити навіть найближчими місяцями. Напишіть, будь ласка, свої думки щодо цього моменту, наскільки ви вірите, що дійсно найближчі місяці спроможне Трамп завершити війну, ну і чи бачите ви важелі тиску, який має Трамп на Путіна, аби завершити, сісти, завершити війну, сісти за стіл переговорів. Для тих, хто не знає, можливо, вагається в своїх варіантах відповіді, не знає, як правильніше відповісти, раджу вам уважно слухати нашого спікера. Це політолог та кандидат філософських наук Андрій Городницький. Пане Андрію, мої вітання.
Вітаю вас.
Ну що, що зазначив Дональд Трамп? Ми завершимо цю війну за кілька місяців. Путін прагне вести бізнес зі Сполученими Штатами Америки та заробити багато грошей для Росії. Ну і також він заявив, що поки не планує передавати Україні ракети «Томагавк». Наскільки реалістично для вас є оця заява Трампа про те, що е, вдасться завершити війну за кілька місяців? Я так розумію, основний аргумент – це те, що Путін прагне вести бізнес з Америкою.
Ну, як мінімум, це е, база в його розповіді, тому що фактично більше інакших варіантів е, підтримки цієї версії я не бачу. Ну, фактично, він би сказав, що Путін з ним розмовляв, він сказав, що дійсно я готовий припинити вогонь там через там декілька місяців. Ну, плюс давайте знову ж таки завершити війну і припинити вогонь – це, <coughs> це дві різні речі. Ну, ми ж не будемо зараз говорити про те, що війна завершиться. Ні, ніякі території не повернені, ніякі вороги не покарані і все інше. Тобто тут це, це поки що це така аномалія, трішки те, що зараз відбувається. Е, так само, як і з планом миру, який нібито було випадково злито з дванадцятьма пунктами всередині. От, і там також якби це все підпорядковується е, Трампу, я б сказав, напряму, тому що там дуже відверто загравання з, з Путіном. Там і відверто е, зняття санкцій з Російської Федерації, там і е, відкриття культурного діалогу з Україною, який має бути присутній е, після припинення вогню, хоча який, який там культурний діалог може бути. Е, далі, е, ну там <laughs> повернення Російської Федерації у всі міжнародні організації, з яких е, їх було виключено під час повномасштабного вторгнення. І не тільки, до речі, повномасштабного. Е, ну, слухайте, поки що те, що відбувається зараз з Трампом, це дуже схоже на, на певний розпач. Тому що Трамп не може завершити цю війну. Він би дуже сильно хотів, звичайно. Е, він там зараз переходить на інші рівні, тому що йому треба показувати міжнародну активність, е, тому що всередині в країні в нього дуже складна ситуація політична. Йому потрібно показати, показувати перемоги. І для того, звичайно, створена ця вся політика тих подорожей і на АСЕАН, і на, звичайно, там підпис, підпис безкінечної кількості договорів, які мають нібито принести йому там трильйони, трильйони доларів. <coughs> Ну, не йому, а Сполученим Штатам Америки.
І е, також це є проблематично для американців, тому що це насправді не так працює трішки. Так, загалом є певні плюси, але ну, в середині країни ситуація така трішки, трішки напружена. І е, поки що немає цієї перемоги. Так, він нібито створив якусь перемогу в Газі, якої зараз немає фактично. Тобто можна назад цю галочку назад відмалювати, дати коректором замалювати і сказати, ні, все не працює. І зараз йому потрібно назад від, відновлювати якусь е, спокій в цьому регіоні. Він, до речі, в цьому інтерв'ю сказав також, що якби ми хотіли роззброїти Хамас, ми б вже це зробили. Так чому ви це не зробите? Зробіть. Просто він знає, що він вже прозвітував е, наперед, поспішивши знову ж таки для того, щоб отримати свою Нобелівську премію. Він надіється, що йому це вдасться все-таки. Знову ж таки, це показує інфантильність і, е, <coughs> і е, те, що відбулося, це дуже сильно виправдало свій час. І зараз йому приходиться віддуватись за це, тому що це не спрацює. Йому всі сказали, що це не спрацює. Ну, я маю на увазі, ну, м'яко кажучи, цього, цього не почув. І е, зараз ситуація з Україною. Вирішити її за один день, як вирі-, як виявилося, неможливо. Ну, йому також про це говорили. Я також це говорив ще десь, ну, півтора роки тому говорив, що він захоче зробити швидко і неякісно. Йому не вдалося, як я, до речі, і казав. Зараз треба робити довго і якісно, і цей процес складний. Поки що він до нього ще не долучився в повній мірі. На жаль, тобто цей процес триває, він помаленьку до нього приходить, але для цього потрібно зробити величезну кількість кроків, в тому числі і фінансування України, в тому числі і долучення України до Є С, до НАТО, до багатьох інших організацій, в тому числі е, фактично міжнародне покарання Російської Федерації.
Мгм.
Це багато-багато таких складових, які мають вплинути на, на вбивцю диктатора Путіна. Інакше воно не спрацює.
Мгм. Але, пане Андрію, можливо, все-таки, скажімо так, Трамп в якійсь мірі і правий, коли каже про те, що за кілька місяців е, можливе завершення війни між Україною та Росією. Про що я говорю? Зараз от The Wall Street
Оля, так мене пропало. Все є?
Так, так, да, є, да. Я повторюю свою, да, я, я почну спочатку своє питання. Кажу, е, можливо, Трамп в якійсь мірі і правий про те, що, коли говорить, що за кілька місяців нам все-таки вдасться завершити війну між Україною і Росією. І на що він тут спирається? Не на якісь там, не знаю, бізнес-інтереси Путіна а, щодо ведення бізнесу з, з Америкою, а те, що от Китай зараз накопичує нафту, це Wall Street Journal пише, і видання каже, що Піднебесна стрімко поповнює свої нафтові резерви, перетворюючи їх на найбільший у світі енергетичний буфер. За перші дев'ять місяців року Пекін імпортував понад одинадцять мільйонів барелів нафти на день, і це навіть більше, ніж виробляє Саудівська Аравія. З цього обсягу, за оцінками аналітиків, до одного і двох мільйонів барелів щодня йшли у стратегічні та комерційні запаси. Ну, тобто, фактично, не виглядає так, що Китай збирається відмовитись від російської нафти, а якщо відмовляється, ну, не зможе Росія фінансувати свою військову машину.
Дивіться, це трішки не так працює. Ем, це навпаки, ем, я б сказав, погроза зараз Сполученим Штатам Америки, що вони готуються до чогось більшого. Китай прекрасно розуміє, як тільки почнуться бойові дії, їх одразу ж почнуть відрізати від міжнародного постачання нафти, ресурсів, всього іншого. Я маю на увазі бойові дії в Тайвані.
Угу.
Тобто це така пряма загроза зараз Тайваню, пряма загроза Трампу про те, як натяк, натяк, що з ними гра-, гратися також не, не потрібно. Китай робить тихо це. Ну, ми ж бачили, як дуже ввічливо розмовляв Сі Цзіньпін на зустрічі з Трампом. Але фактично вони готуються до бойових дій. Їм, вибачте, мене, плювати на Росію. Просто Росія дає дуже дешеву нафту, тому вони закуповують в них. Росія вдвічі дешевше продає нафту, ніж, наприклад, той самий Європейський Союз вона продавала раніше. От і все. Тобто тому вони закуповують так. <coughs> Там з Росії в місяць там приблизно йде на рівні там сім-вісім мільйонів барелів нафти в цей, ну, в місяць вони продають. Тобто це велика, велика цифра, половину всієї нафти, звичайно, Китай закуповує там п'ятдесят п'ять відсотків, якщо не помиляюсь, закуповує в Китаї. І це, наприклад, також можна сказати, що приносить їм досить великий прибуток. Там за цей рік вони планують заробити приблизно сто тридцять мільярдів доларів. Ну, це дуже багато. Це дуже багато. І це треба, це треба припиняти. Чи готові вони припиняти? Ну, є інформація, що вони вже дійсно забилися під зав'язку цією нафтою, під зав'язку, що просто вже їх нема куди дівати, тому що їхня промисловість поки що не справляється з такими <coughs> точні, <coughs> вибачте, точніше, поки що не поки що, а вже не справляється, тому що економіка в них просідає дуже сильно. Автомобільні галузі також там, ну, і потребують охолодження, тому що немає вже підтримки від е, держави. Ну і багато-багато чого іншого, яке все сприяє, тобто, навпаки, полегшенню розвитку економіки. І промислова галузь також готова до того, щоб охолодитися. Ну, то все це показує до того, щоб приводить до того, що їм не потрібно стільки енергоресурсів. І Росії також, якщо чесно, не потрібно. Продавав би хтось дешевше енергоресурси, вони, звичайно, купували б в них. От і все. Вони дуже прагматично до цього відносяться. От. Тут не питання в Росії зовсім. Якщо вони не хочуть купувати в Росії, або їм не вигідно купувати в Росії, вони не купують в Росії. І вони це показували неодноразово, в тому числі з вугілля, в тому числі з, з цими сільськогосподарськими ресурсами. Тобто вони хочуть купують, хочуть не купують. Але якщо треба, звичайно, підтримати її для бої, під час бойових дій, або, наприклад, в Україні, вони це роблять, тому що їм також це вигідно. Але для того, щоб Росія там процвітала, вони цього робити не будуть. Ви знаєте, там є така інформація, що вони там хочуть надати кредит у шістдесят мільярдів доларів <coughs> Росії. Ну, цього ніколи не відбудеться.
Тому що е, ті кошти, звичайно, потрібні самі, самому Китаю, хоча в них там величезні запаси. От, якщо, наприклад, в Росії вже цей фонд національного благосостояння, він вже иссяк, як сказав Сілуанов буквально тут недавно на зустрічі, він сказав, що все, вже там залишилися копійки, там приблизно чотири трильйони рублів залишилося. Тому, ніку, як ти кажеш, не треба постійно скидатися, що в нас ще є запаси, все, їх немає. Це Сілуанов відверто сказав на, на зібранні, скажімо так, в Кабінеті міністрів. Тому а в Китаї цих грошей поки що ще вистачає. Звичайно, їм вони потрібні будуть в майбутньому для того, щоб е, ну, підтримувати свої, свої штанці, коли на них накладуть санкції. Вони готуються. Вони готуються до війни. І цих коштів, там, я, я ж кажу, я переглядав, там приблизно за трильйон, за три трильйони доларів в них лежать запасів. Там загалом, якщо взяти три з половиною десь трильйони доларів тобто тих запасів, в тому числі золотовалютних. Ну, тобто це велика сума, і здається, що таки, м, а чого ж вони не перекриваються? Вони чекають. Вони чекають, доки їх повністю почнуть відрізати. А Китай розуміє, якщо їх почнуть відрізати від зовнішніх ринків, то економіка почне просідати, просідати дуже сильно. Це чимось схоже, до речі, з Росією. Тому що там було тридцять відсотків експорту цих нафтопродуктів і заробітку звідтам. Так само і тут приблизно тридцять відсотків тут взагалі світової економіки залежить від цих ресурсів, ну, мене з експорту з Китаю. І тут прийдеться вже попрацювати вже іншими шляхами. От. Ну, поки що я ж кажу, це не сильно взаємозалежні речі, я маю на увазі, що Китай там має вимушено закуповує в Росії, тому що підтримати їх економічно. Ні, там інш, інша логіка, там виключно китайська логіка, і там точно не по дружбі.
Гаразд, тоді з іншого боку, скажімо так, зайдемо щодо потенційного важелів тиску Сполучених Штатів Америки на Росію. Зайдемо через Венесуелу. Знаємо, що венесуельський президент Мадуро звернувся до Росії за військовою допомогою. Вашингтон Пост пише. І за даними видання, на тлі зростаючого тиску з боку США Мадуро відправив Путіну листа, в якому запросив е, постачання ракет, а також допомогу в ремонті радарів і бойових літаків. За даними видання, аналогічне звернення Мадуро направив Китаю та Ірану. Ну, як пише видання Defense News, Іл сімдесят шість за реєстраційним номером РА сімдесят вісім сімсот шістдесят п'ять прибув до Каракасу в неділю після дводенного перельоту з Росії. Він може перевозити до п'ятдесяти тонн вантажу або до двохсот осіб. Крім того, літаки цього типу раніше доставляли стрілецьку зброю, військові вантажі і, зокрема, найманців від імені Росії. Ну от, пане Андрію, як на мене, гарний привід для Трампа вкотре доказати, що Росія, ну, по суті, є теж їх ворогом. Вони допомагають їх супротивнику.
Так, а ніхто не говорить, що Трамп говорить, що вони величезні там друзі. Вони прекрасно, дивіться, Трамп прекрасно розуміє, хто така Росія.
Це все шоу, те, що він там створює там для загальних мас, для Трампа, для Путіна, для всіх інших, те, що він розказує, що це прекрасні друзі мої, все інше, це все маячня. І Сі розуміє, що ніякі вони не друзі, і Путін розуміє, що ніякі вони не друзі. Я скажу відверто, і Трамп розуміє, що ніякі вони не друзі. Просто це, це така манера висловлювання Дональда Фредовича Трампа. От і все. Він так, він так звик говорити. Але він прекрасно знає, хто така Росія. Прекрасно розуміє. Просто в нього є свої плани, і він намагається ці плани підлаштуватися під, підлаштувати під, ем, скажімо так, глобальну політику, яка існує зараз, під цю течію. Він намагається ту течію інколи змінювати, але йому не вдається. Розумієте, він намагається, думав, що він прийде, посварить всіх пальчиком, скаже, так, ви всі будете підконтрольні мені, знаєте, я буду вам, вас всіх куплю, вас всіх за це, візьму до себе.
Але Росія йому ці плани псує, навіть на прикладі Венесуели. Чому тоді Трамп не діє по відношенню до Кремля більш жорстко?
Дивіться, він намагається діяти більш жорстко. Більш жорстко діяти – це, наприклад, фінансування України. Треба фінансувати Україну максимально. Політично він зараз не готовий це зробити, тому що, повторюся, він наобіцяв під час передвиборчої кампанії дуже багато, дуже багато чого лишнього. І зараз він намагається все зробити для того, щоб, ну, видиш, навіть коли от в нього була паніка тоді, після того, як йому там Путін відмовив, коли він вводив санкції, він все одно там кричав про те, що я готовий, після зустрічі це Сі, точніше, після зустрічі Сі, коли він там розказував, що я все одно продаю, ви ж бачите, я продаю, я не віддаю їм зброю, я їм продаю, тому що я заробляю кошти, я ж все для Америки, для Америки, хоча я не хочу на цьому заробляти, розумієте? Тобто <coughs> у нього там всередині все бореться, розумієте, його мораль, тому що він розуміє, що він заробляє на війні, на горі і на всьому іншому. Він би інакше би цього не говорив. От. Але йому рано чи пізно прийдеться змінювати цю ситуацію, і йому і партнери натякають на те, що просто він має переломитися морально, сам до цього прийти. От. Ну, знову ж таки, на жаль, через якісь трагедії, через якусь втрату. Втрату кого? України зазвичай. Тобто я маю на увазі не Україну в цілому, а якихось ситуацій, які відбуваються в Україні. Бо зазвичай він після таких подій змінює свою позицію. Можливо, там його дружина там йому натякає, що досить треба, треба більш жорсткіше вчиняти з Путіном. От. І е, Путін для нього ворог, це сто відсотків. Так само, ну, в них там, в них, в них, е, в них в доктрині це прописано, вони прекрасно розуміють, хто така Росія. Але їм треба діяти якимись шляхами для того, щоб, знаєте, дипломатичними. Тобто поки що воювати там з Росією, з якимось там, ну, вони не планують, тому що є війна на порозі з Китаєм, набагато більш сильнішим ворогом. І вони розуміють, що зараз стати в розтяжку, Китаю це вигідно. Китай хоче зробити цю розтяжку. Китай хоче зробити, щоб відкрився ще один фронт, щоб відкрилась війна в Європі, відкрилась з країнами НАТО. Якщо буде війна з країнами НАТО, буде воювати Сполучені Штати Америки. Відповідно, треба буде перекидати контингент туди військовий. Тобто там десятки, сотні, сотні тисяч для того, щоб, ну, війна була більш легшою для них. Тому що якщо буде якісь паритетні, так як в Україні, або навіть менше, то буде, це буде складна війна. Тобто е- плюс буде автоматично, гіпотетично, це може відкритися ще той фронт, який, наприклад, на Тайвані, як я вже сказав. Тобто Китай одразу ж таки з цим, цим скористається сто відсотків. Китай готується до війни, хто би там що, що не говорив.
Я розумію, що там в Китаї там багато теорій ходить, що він вже не готовий, що він готовий політично забирати Тайвань. Не забере він політично Тайвань. Ну от я впевнений дев'яносто дев'ять відсотків, що він Тайвань політично не забере. Там говорять, що вже партія Гоміндан, що вони вже будуть помаленьку політично самі переходити, тому що там величезна кількість самих тайванців вже готові повернутися в лоно Китаю і багато чого іншого. Ну, поки що я не вірю в те, що Китай відпу... це, що Сполучені Штати Америки відпустять е, цю територію. Ну, не відпускають вони. Вони сказали, що вони будуть битися за цю територію. Це означає, що вони її повністю контролюють. І там є поки свої, як кажуть, поки що невирішені питання щодо чіпів в тому числі. Хоча там вже будуються заводи на території Сполучених Штатів Америки, маю на увазі з суперунікальними, там компанія ті ем сі, якщо не помиляюсь, будує, там, де ті суперунікальні чіпи, які в світі ні, ніхто не, не виробляє. Там, і <coughs> ні Китай, до речі, ні Сполучені Штати Америки. Але все одно втрачати навіть через це вони цю територію не планують. От. І тому, скоріш за все, що це буде силовим методом. І Китай, повторюся, готується.
Мгм.
Рано чи пізно, ну, ти все одно переповнюєшся. Тобто ти не можеш готуватися вічно до цієї війни. Путін доказав це. Ти не можеш готуватися вічно до цієї війни. Путін готувався там, десь, скільки там, більше десяти років він готувався до цього вторгнення повномасштабного. Це все призвело до того, що воно потім все виливається. От і зараз має десь в якийсь період має вилитися. От, і зараз, воно, знаєте, так, напруга нібито спадає частково, але ми бачимо, що після зустрічі з Сі Цзіньпінем е, ну, нічого не вирішилось. Це означає, що все буде, все йде тим самим чином, яке було і до того. Тобто все готується до якогось вторгнення. А якщо буде вторгнення, я повторюся, в, в Тайвань, наші, скоріш за все, що буде вторгнення і в Європейський Союз. От. І тому невигідно зараз, Трамп хоче зробити все для того, щоб зараз спочатку примиритися з Путіном будь-якими методами. Задобрити, купити, не знаю, зняти санкції з нього, тому і та сама маячня звучить про культурний діалог і все інше. Бо йому не сильно цікава Україна, ну, з позиції там глобальної якоїсь політики, міжнародної, своєї американської. Йому, якщо там навіть Україна щось втратить, то для нього це взагалі нічого, взагалі нічого. Тобто, і це, це для нього проблема, тому що зараз він, він би за рахунок цих територій, там Донецька, Луганська, він би вирішив свої внутрішні питання, тимчасово принаймні. Але зараз він цього зробити не може, тому що Україна каже, ні, ні, так воно не працює. Тому що ми знаємо, якщо за рахунок менших країн ви вирішуєте свої проблеми, потім і вся територія піде також, тому що відрізав шматочок, можна і цілу, бо ця проблема не зникне. Росія, це ж кровожерливий монстр. Ми свої історично, ми пам'ятаємо, що відбувається, якщо, якщо, якщо ось так от почнуть ділити великі маленьких. Так воно не, не спрацює. Друга світова війна також це показала. Та й перша показала те саме.
Мгм.
Тому тримаємося, як кажуть.
Так, пане Андрію, да. Що хотіла запитати. Ось ця військова операція, миротворча місія, чи як там називають Сполучених Штатів Америки дії по відношенню до Венесуели, Тут цікавить аспект, якщо дійсно Америка починає певні військові дії по відношенню до Венесуели, як це вплине на нас? Чи ми можемо бути впевнені, що та військова допомога, яку надають американці нам, нехай і за гроші європейців, вона буде продовжуватися і йти в тому самому темпі? Ну і, власне, увага самого Трампа чи не перефокусується з нас на Венесуелу? Не хочеться бути, знаєте, в такий скрутний момент знову-таки бути другорядним, як це було, коли там в Ізраїлі в двадцять третьому році розпочалася війна.
Дивіться, завжди буде ризик бути десь другорядним. Ми не маємо боятися цього чи ще якось. Нам треба вже звикнути, що ми маємо випрацьовувати свою методику. Це треба пояснити, <laughs> скоріше за все, навіть не Трампу, треба пояснити це європейцям. Європейці помаленьку до цього приходять. Тобто у нас має бути повністю своя зациклена система оборони, в тому числі і у озброєнні. Тобто ми маємо виробляти самі своє, своє озброєння повністю закритого циклу, замкнутого. І ну, Євро, ще скажу, Європа до цього рухається. Тому нам не потрібно боятися. Ну так, дійсно, там політично, політично може бути зменшення уваги, погоджуюся. Чи буде зменшення там постачання озброєння? Ну, гіпотетично це можливо. Ну, воно і до того було, вибачте мене. І так було падіння. В цьому році сорок п'ять відсотків менше озброєння ми отримали, ніж минулого року. Ну, тобто, знаєте, вроді би ж не було таких сильних змін там кардинальних, розумієте? Тобто тут питання не в тому, питання в політичній волі. Якщо політична воля буде, то буде і під час бойових дій у Венесуелі, якщо вони будуть, то також буде падіння. Тут питання в іншому. Розумієте, війна в Венесуелі, Венесуелі це, ну, поки що для мене всі так розказують, що от проведемо спецоперацію. <coughs> Це дуже складно. Венесуела – це не маленька країна, в неї є своя армія, там є там близько двохсот тисяч людей, плюс вони зараз ще набирають. І, ну, щоб часом це не, не було другим Афганом для них, Афганістаном. Тобто це, це складна. Я, я взагалі не уявляю. Я впевнений дев'яносто відсотків, що ця операція буде. Тому що вони готуються до цього, я бачу, вони там на цей авіаносець найбільше в світі під, під, підкотили туди, а там, там скільки там, дев'яносто чи сто літаків там на ньому тільки може бути, плюс там величезна кількість ох- цієї охорони військової. Тобто, ну, там величезна машина готується, плацдарм, тобто вони готуються. І дивлячись, як Трамп себе веде, що ні-ні-ні, ми не плануємо. Така ж сама ситуація була в Ірані. Тобто ми не, ми нічого не ми не, ми нічого не плануємо, нічого не плануємо, а потім плануємо. дев'яносто дев'ять відсотків, що вони щось там планують. Але зараз ми бачимо, що, ну, у нас є свої проблеми. Нам треба проблеми вирішити з Європою. Тому що Європа може нам дати що? Фінансування. Європа може дати нам озброєння. Ну так, дійсно, Європа виробляє багато, багато типів озброєння, чого іншого. Тобто ми можемо з Європою спокійно протистояти там Росії. Так, не, не у всіх напрямках. Так, є напрямки, які нам потрібно буде Сполучені Штати Америки, сто відсотків. І я не хотів, щоб Сполучені Штати Америки повністю покидали Україну, ні, ні в якому разі. Тобто нам треба взаємодіяти разом. Але в будь-якому випадку прийдеться, принаймні, базові речі треба буде брати з Європейського Союзу і організовувати такий спільний захист. І пояснити їм, що це їхня війна також. І щоб вони також мають воювати в цій війні, а не просто сидіти, відгледжуватися і давати нам копійки, знаєте, на силу це кидати, щоб ми не повмирали.
Угу.
Ні, ну, рано чи пізно це все має завершитись.
Пане Андрію, щиро вам дякую за роз'яснення цих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, сподіваюся, що на те питання, яке вам стало на початку цього запису, ви вже знайшли відповідь після пояснень нашого спікера. Андрій Городницький, політолог та кандидат філософських наук, був разом з нами. Пане Андрію, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам.